Дітки, до вас сьогодні в гості завітав котик, а звуть його Мурко. Одного дня Мурко зустрів мишеня на ім'я Веселик. Вони стали найкращими друзями. Разом вони вирушали на захопливі пригоди. Мурко показував Веселику найкращі місця для розваг. Котик своєму другові показував, як ловити метеликів. А Веселик ділився своїми таємницями про те, як швидко та непомітно прокрадатися навколо. Одного разу котик прийшов до свого друга, але вдома його не було. Котик не міг збагнути, куди ж він подівся. І тут він побачив листа, в якому було написано, що він поїхав до своєї мами. І скоро він повернеться. Малята, а давайте допоможемо котику, щоб він не сумував. Ми зробимо з вами фотографію мишеняти. Наш котик дуже зрадіє і не буде більше сумувати за своїм другом, адже він скоро повернеться. Давайте розглянемо деталі. Яка це фігура? Круг. Великий круг – це буде тулуб мишеняти. Яка це фігура? Трикутник. Це буде голова. Яка це фігура? Так, це також круг. Це будуть вушка. А оченята ми зробимо з маленьких біленьких кружків. Інші деталі ми домалюємо фломастером. Шановні батьки, допоможіть діткам та підготуйте шаблони геометричних фігур, клей, фломастер, серветку та аркуш білого паперу. Ось таке фото ми з вами зробили. Тепер наш котик не буде більше сумувати, а буде з нетерпінням чекати на свого друга.